Слава Ісусу Христу! З вами отець Nazar Lanko. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу з вами пороздумувати над постаттю святої Клари з Асижу, святої Кляри. Властиво, 11 серпня є літургійний спомин в католицькій церкві постаті цієї святої, незвична свята, так, велика свята, преподобна мати, можна так сказати, засновниця жіночої галузки ордену братів менших францисканців, жила приблизно в той час, що й святий Франциск. Напевно, багато з вас були і в Асижі. Також я мав там можливість побувати, так, в храмі святого Дам'яно, де є хрест, так само хрест святого Дам'яно, і підземеллі цього храму є похована свята Кляра. Отже ж, про святу Клару в францисканських джерелах не так вже й багато сказано, мовлено, наприклад, в Легенді Майор, так, святого Бонавентури про святого Франциска, є лише побіжно згадано, так, про святу Клару. В неофіційній біографії святого Франциска Томи Челяну взагалі майже про неї нічого немає. Отже ж, такі автентичні посилання на святу Клару маємо опосередковано поруч зі святим Франциском. Так, сьогодні користуюся таким бонавентуріанським словником. І тут, властиво, є про святу Клару посилання і згадки. Отже ж, святий Бонавентура згадує так про святу Клару в своїх творах, серафимський доктор Вселенської церкви. Франциск навчав і те, що вона взяла. Як Клара взагалі своє покликання віднайшла? Отже ж, Франциск просить про раду брата Сильвестра і Клару, яку дають йому таку відповідь, коли був момент шукання Божої волі. Франциска, чи бути пустельником, чи бути мандрівним проповідником. Отже ж, вони кажуть йому, щоб йшов проповідувати. Знаємо, що святий Франциск стає великим проповідником разом з братами, досягає аж до мусульманських теренів, проповідує мусульманському султану, так? І на його слово, на його проповіді навертається дуже багато людей. Чоловіки і жінки стають так, властиво, починають провадити покутне життя. Так? Слова святого ж лунали немов грім, так, і заохочували до побожного життя. Нам відомо, що також на слова святого Франциска таке життя починає провадити і свята Клара. Свята Клара.
Отже ж, святий Франциск навчав не посідати назавжди чогось іншого під небом, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Не посідати нічого понад небом, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Кого вам ці слова вам нагадують слова кого? Так, апостола народів, святого Павла. Отже, убогість, так, яка є взагалі в підставах францишканізму, але також і святий Бонавентура у своєму творі до сестер про досконалість життя згадує про сім попередніх таких образів чесноти монашої. Так? Я не буду перелічувати так, які, але властиво вказує Клару як приклад, як ви би подумали, якої чесноти? Не убогості, але покори, покори, властиво покора, яка є фундаментом, так, будь-якої чесноти. Отже ж, варто зазначити, що в процесі розвитку ордену братів менших до 1263 року, до офіційного потвердження ордену Кларисок, так як він тепер і називається, папою Урбаном IV, який потверджив правило кларисок, орден називався, жіноча ця галузка ордену кларисок називалася орденом святого Дам'яна. Їхня посілість була у монастирі святого Дам'яна. Також брати ордену менших, тобто францишканці, допомагали у служінню, тобто задовольняли духовні потреби сестер. Отже ж, лише пізніше, вже після святого Бонавентури, також клариски отримують офіційне потвердження свого правила і так само затвердження опіки францисканців над ними. Клара є цікава свята. З причини чого? Почитання Євхаристії. Почитання Євхаристії. Часто її зображають ось так. Бачимо, вона тримає монстранцію. Так? І тут святий Бонавентура згадує про неї в легенді Санта Кляра. Отакий-то наводить такий фрагмент. Приближаючися з ляком, з таким трепетом радше, Боюся того, який укривається в таїнстві, не менше, ніж того, який підтримує небо і землю. Отже ж, бачимо тут приклад такої побожності до святих дарів, до Пресвятого таїнства, так? Той, хто є в цьому таїнстві, є той самий, який підтримує небо і землю. Отже ж, голос якби дитини забримів у її вусі: «Я вас завжди буду стерегти». Тобто Ісус стереже тих, хто на нього уповає, хто йому довіряє, так? Отже, Бонавентура згадує її також прикладом багатьох таких повірення Богу, цілковитої довіри йому, так, зречення і тому подібне, але властиво як знак, приклад покори. І на кінець ще також такий приклад життя Святої Клари. Маю такий так само ще один образочок, який може вас задивувати. Отже, тут бачимо свята Клара. Отже ж, тримає в руках святу монстранцію з тілом Христовим і відганяє єретиків. Отже, мусульмани, які в той час напали на Асиж, це маємо перша половина 13 століття. І завдяки святим дарам вона благословляє так, свята Клара, як настоятелька монастиря. Можливо, мала цей дозвіл, так, від генерального настоятеля ордену францисканця, або, можливо, не був на місці отців, благословляє. Отже, але вона була так настоятелькою жіночого ордену. Може, їй це може бути, ну, дозволено, можна так сказати. Так, на жаль, тепер бачимо ми такий не дуже випадок, як, наприклад, на Світових днях молоді жінки роздавали святе причастя. Так, я не буду коментувати цієї події, так, але знаємо, що в церкві, особливо в нашій церкві східного обряду, це дозволено лише священникам і дияконам з благословення священника. Ну, але в Римській церкві так само є інститут лаїцький, так, де світським працівникам, тобто, але тільки чоловікам. А там ми бачили, мабуть, бачили ці відео, так, такі, які, ну, скажімо так, в багатьох людей, практикуючих християн, викликали таке якесь замішання. Але нехай свята Клара, свята сьогоднішнього дня, вчить нас великої побожності, так, до пресвятих дарів, щоб бути з Ісусом, пам'ятати про нього, що Він нас любить, Він нас чекає, так, і наслідував приклад її чеснот. Амінь.